Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Бабуся Одарка запрошує нас до себе у гості у село. Сідаємо у потяг і вирушаємо у подорож. Але не забувайте вітатися з тими, кого зустрінемо. Ми ж виховані малята. Привітаємось з качечкою. Кря, кря, кря. Привітаємось з кізонькою. Ме, ме, ме. Привітаємось з баранчиком. Бе, бе, бе. З поросятами. Хрю, хрю, хрю. З корівкою. Му, му, му. З коником. Іго-го, іго-го. А ще з курчатами. Пі, пі, пі. Ось і наша бабуся Одарка. Добрий день! В неї живуть свійські тваринки. Живуть вони дружно, і кожен займається своєю справою. Собака охороняє будинок, кішка ловить мишей, корова і коза дають молоко, вівця – вовну. Кінь везе бабусю на базар. Як тільки сходить сонечко, усі тварини прокидаються і виконують свої справи. Діти, а які тварини живуть у бабусі, ви запам'ятали? Так, це корова, коза, вівця, кінь, собака та кішка. Як одним словом їх можна назвати? Так, свійські тварини. Давайте з вами пограємо у гру. Я буду показувати тваринку, а ви мені скажете, що ця тварина може робити. Діти, подивіться уважно і скажіть, як називається ця тварина? Так, це собака. А що робить собака? Правильно, собака охороняє будинок. А це хто? Це кішка. Що робить кішка? Так, ловить мишей. А це хто, діти? Так, це коза і корова. Що вони роблять? Вони дають молоко. А це хто? Так, вівця. Що робить вівця? Вівця дає теплу вовну, з якої бабуся в'яже шапки та рукавички. А зараз трохи відпочинемо і зробимо руханку.
Дітки, а це хто? Так, це кішка з кошенятами. Давайте розповімо про них. Кішка яка? Так, велика, пухнаста. Що вміє робити кішка? Нявкати. Няв, няв, няв. А ще що любить робити кішка? Так, пити молочко. Хто поряд з кішкою? Правильно, її кошенятка. Вони які? Так, маленькі, пухнасті. Що вони вміють робити? Так, нявчати. Няв, няв, няв. А що роблять кошенята? Молодці, граються зі своєю матусею.
А зараз, діти, спробуйте самостійно скласти розповідь за цією картинкою. Шановні батьки, допоможіть малятам скласти розповідь за вашими питаннями. А нам вже час повертатися. Діти, де ми були? У бабусі в селі. Хто жив у бабусі? Так, свійські тваринки. Сідаємо у поїзд. До побачення!